Угу. Я вітаю вас на своїй сторінці. Сьогодні ефір про те, як почати жити у вимушеній еміграції, як почати жити відновити своє життя в період війни у таких непростих умовах. І коли я вирішила записати цей ефір, то мені прийшла на думку, спала на думку така асоціація «Прості речі рятують життя». І насправді це так. Для того, щоб відновити своє попереднє життя, почати жити, треба зрозуміти, що неможливо це зробити так, як було до 24 лютого 2022 року. Цього вашого життя, вас, таких, як ви були, не буде вже ніколи. І це навіть не пов'язано з початком війни. Це пов'язано з тим, що у звичайних умовах ми навіть не розуміємо, що не усвідомлюємо, точніше буде сказати, що ми не можемо повернутися у минулий день, що ми насправді кожного дня ми нові. І наш мозок перезбирає, якщо так можна сказати, нас щодня. І те, що почалася війна, це вплинуло лише на оточуючі обставини, які нас оточують, на наше загальне таке бачення картини. Це змінило дуже, початок війни змінив дуже наше з вами життя, наше з вами ставлення і у багатьох сферах. Тобто, якщо ми щодня у мирному житті могли прокинутися і могла змінитися погода, ми до цього прилаштувалися, ми знали, якщо пішов дощ, у нас була парасолька, ми знали, як з цим діяти. Ну, наприклад, по дорозі на роботу десь дуже велике скупчення автомобілів, і ми мусили об'їжджати або чекати у заторі для того, щоб ми могли проїхати. То початок війни, він змінив дуже-дуже багато аспектів, і він змінив самі головні аспекти нашого життя. Це, так би мовити, перший рівень – це наша безпека, це наше виживання, це те, що елементарні наші потреби. І ця подія, війна, змінила це, і для нас це складно, для нашої психіки складно. І, безумовно, знаєте, як працює рептильний мозок, Бий, замри, біжи. І наш мозок у багатьох, навіть якщо ми щось робили, виїжджали, якісь речі, у нас була діяльність, то це була діяльність, інерційна діяльність, тому що треба. А наша психіка мала свою задачу, і вона мала нас захищати. І вона так і зробила. Тому дуже складно відновити зараз те життя, яке є. Навіть ранкове горнятко кави на сьогодні для багатьох є недоступним суто фізично, а для декого навіть психологічно. Люди, коли п'ють, в мене є така клієнтка, яка відмовилася від кави, тому що це їй нагадує саме той ранок. І для того, щоб відновити своє життя, потрібно робити якісь прості речі. Потрібно домовлятися з собою, домовлятися з собою психікою. Я категорично проти такої мотивації себе «зберись ганчірка». Я проти цього. Тільки домовлянням з собою, тільки проханням себе, будь ласка, давай сьогодні ми з тобою прокинемося і вип'ємо горнятко кави. Або давай ми з тобою просто сьогодні вийдемо на вулицю. Або якщо ви дуже активна людина, якщо для вас дуже важливо спілкування з друзями, ви звикли приймати у себе вдома гостей, а зараз ви в обмежених умовах, то спробуйте це якось замінити. Якщо ви в вимушеній еміграції, ну, запросіть когось до себе на каву. Зрозуміло, що не у всіх є фізичні, матеріальні, фінансові можливості, але треба зрозуміти, треба прописати для себе, як ви це можете зробити. Якщо для вас важливе спілкування з однодумцями, то просто починайте спілкуватись з людьми, хоча б кивніть головою, подивіться на людину, подаруйте комусь поряд посмішку, і ця посмішка вам обов'язково повернеться. Якщо ви любили малювати, не знаю, що там, вишивати, якісь у вас були заняття, і зараз вам дуже хочеться, але ви розумієте, що у вас, наприклад, немає часу на це, немає там іще якихось ресурсів, то виділіть хоча б хвилину, починайте з хвилини, виділіть дві, з 3 хвилин, скільки ви можете.
Просто займатися улюбленою справою. Якщо ви малюєте, просто сьогодні покладіть на видне місце аркуш паперу та кольоровий олівець. І ви можете йти далі, далі нічого не робити. Далі ваш мозок, ваша психіка вам підкаже, як йти вперед. І, безумовно, я завжди наголошую на тому, що на сьогодні дуже багато спеціалістів-волонтерів. Безумовно, ви можете витягнути себе за хвостик, як витягував себе з болота барон Мюнхгаузен. І це можемо ми зробити в залежності хтось раніше, хтось пізніше, комусь складніше це зробити. Але самого себе витягувати за хвостик набагато складніше, ніж звернутися до спеціаліста за допомогою. І на сьогодні дуже багато спеціалістів надають, я маю на увазі спеціалістів-психологів, надають безкоштовну волонтерську психологічну допомогу. Звертайтесь до цих людей. Дійсно, серед цих людей багато студентів-спеціалістів, багато початківців. Але для вас, якщо ви не маєте фінансової можливості заплатити спеціалісту, це теж буде дієва допомога. Початківці вам приділять дуже багато уваги, і вони допоможуть вам зробити той крок вперед, який буде вас підтримувати надалі. Безумовно, робіть ті речі, знайдіть те, що вас може порадувати, що вам доставить задоволення. Якщо це прогулянка, будь ласка, зробіть це, приділіть собі цей час. Доброго ранку, доброго дня! Я вітаю всіх, хто підключається до мене в ефір. Якщо це для вас якесь спілкування, знайдіть те спілкування. І тут важливо не ходити по колу, я жертва, мені складно, в мене нема часу, в мене багато завдань. У вас було багато завдань і до війни, насправді. Просто для виконання тих завдань у вас було більше психологічної сили, більше витривалості, у вас елементарно була якась опора. Особливо це стосується тих людей, які, наприклад, на сьогодні знаходяться дуже наближено до зони бойових дій. Безумовно, там дуже страшно, Немає будинку, немає якихось елементарних речей, але від вашого психологічного стану залежить майбутнє ваше, ваших дітей та всієї нашої країни. І тому я рекомендую вам робити прості речі, які рятують життя. Перш за все, не зволікайте з доглядом за собою. Це важливо однаково і для чоловіків, і для жінок. Догляд за собою – це те, що дозволяє тримати на плаву психіку. Розум і тіло – це чинники однієї системи. І якщо ви будете піклуватись про своє фізичне тіло, то розум підтягне можливості, які будуть допомагати вам на сьогодні вижити. І так, перше – це догляд за собою. Друге – це давати собі час на відпочинок. Дуже просто бути зайнятим, але дуже складно бути ефективним. Подивіться, будь ласка, де ви в своїх побутових проблемах приховали свою ефективність, де ви в своїх побутових проблемах намагаєтеся залишитись в позиції жертви. Позиція жертви – це бездіяльність, і ви не дієте, і вам досить складно з цього вистрибнути. Так? Дуже складно себе витягнути. Це друге, подивіться, чим ви насправді займаєтесь і наскільки це ефективно для вас в даному випадку і в даних обставинах, в яких ви знаходитесь. І третє, це, безумовно, ті речі, які дарують вам радість, але уникайте тих речей, які викликають у вас оте почуття жалю до себе. Ну, якщо, наприклад, ви любили танцювати, а на зараз ви не можете цього фізично робити, то не потрібно дивитися в телеекран, як хтось інший танцює гарно, краще, у нього є фізична можливість танцювати. На поки що відкладіть. Не можна це викинути, не можна сказати, я більше не буду танцювати, я заблокував усе, ні. Поки що відкладіть. Знайдеться ресурс, знайдуться можливості, коли ви матимете змогу повернутися. І четверте, що хотіла сказати, уникайте порівняння, кому складніше, кому краще. Сконцентруйтесь на собі і оточіть себе однодумцями і людьми, які приблизно з вами на одному рівні. Наступить момент, коли настане час, коли ваша психіка дасть вам зрозуміти, що ви вже трішечки переросли, ви вже маєте ресурс і ви вже можете вийти з цього оточення, яке на вашому рівні. Оточення, яке трішки краще нас, воно нас підсилює, воно нас підтягує трішечки вище. А на сьогодні треба знайти тих людей і те оточення, яке більш-менш дорівняно вашому оточенню. Те, що вам здається, що комусь краще, насправді ви не знаєте, що за цим краще стоїть для тих людей і як вони це переживають. Тим, кому гірше, так само ви не знаєте, наскільки тим людям гірше, і коли ви дуже спускаєтесь в увагу для тих, кому гірше, ви спускаєте себе по емоційному тону. Якщо ви можете допомогти тим, кому гірше, якщо ви можете надати людині якусь дієву допомогу, то, будь ласка, надавайте цю допомогу, і тоді ви маєте думати про це. Якщо ви просто переглядаєте стрічку новин і ніяк не можете допомогти тим людям, яким гірше вам, припиніть це робити, бо ваш психологічний стан буде потрібен через годину, через день, через місяць. І чим більше українців психологічно здорових у всьому світі, тим краще для цілої нації. І не дарма я сказала про однодумців, про те, що потрібно оточувати себе людьми, які вас підтримують, а не які говорять, що ви, наприклад, там нічого не робите і мали виїхати, мали врятувати, чи не мали виїжджати. Уникайте будь-яких людей, які вас критикують. Залишіть в своєму оточенні тільки людей, які вас підтримують, для вас це можливо. І з огляду на це хочу вам сказати, що у нас стартує терапевтична група, до якої ви можете доєднатися, в якій люди, які прагнуть підтримки, дуже багато на зараз люди, клієнти приходять з питанням «мені ні з ким поговорити». Родичі вже не розуміють, хтось виїхав, роз'єднання, безумовно, є, і з рідними не завжди виходить поговорити. То на сьогодні терапевтична група, як форма колективної психологічної роботи, вона дуже допомагає. В нас стартує психологічна група з моєю колегою Іриною Шмигленко. І якщо вас цікавить, то пишіть, будь ласка, в особисті, розкажу більш детально про нашу терапевтичну групу. А на сьогодні ще хотіла сказати, що важливо розуміти, що Ви вже нова, ви вже новий, і люди, з якими ви спілкувались, вони теж під впливом обставин, вони нові. Обставини нові, країна нова, держава нова, я маю на увазі Україна. І тут це варто прийняти, що всі ваші відносини з цього моменту варто будувати по-новому. Як їх будувати? Це не говорить, що це мають бути якісь методи, способи, інші слова. Ні, це інший рівень сприйняття. Навіть якщо ви знаходитесь в одній країні, навіть якщо ви в одних умовах, але залежно від психологічного рівня, психологічного здоров'я особистості, сприйняття цих процесів, сприйняття взагалі ситуації, воно різне. І ви маєте прийняти, що змінились ви, змінилось оточення, і ви маєте шукати отой компроміс, ви маєте шукати у співвідносинах ті точки, які допоможуть вам рухатись далі. Також хочу сказати, якщо ви розумієте, що ви не знаходите цього компромісу, якщо ви вже не можете спілкуватися з людиною, дуже багато сьогодні людей, які розійшлися, і друзі, і я маю на увазі друзі, клієнти, колеги, чоловік, дружина, брати, сестри. І в цих умовах це є реалії життя. Я навмисно уникаю говорити, що це нормально, бо нормально чи ненормально ми не можемо сказати, це є реалії життя. Якщо ви розумієте, що людина деструктивно на вас впливає, то не варто вкладатися туди, не варто будувати оці залежні відносини, навіть з огляду на те, що ну, це ж війна. Бо таким чином ви виконуєте певну роботу, ви намагаєтесь прожити певні психологічні періоди за людину, а вона має це навчитися робити сама. Якщо у вас є питання, будь ласка, пишіть мені в особисті. Я також надаю безкоштовні психологічні консультації, ви можете до мене звернутися. З вами була я, реальний психолог, з повагою, любов'ю до вас. Не драматизуйте і не ігноруйте. Просто дійте, починайте робити ті кроки, які ведуть вас до вашого психологічного здоров'я, бо кожен українець на сьогодні важливий для України. До зустрічі!